Понеділок, тридцяте жовтня. Ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Жорстоке вбивство у Волновасі. Кадирівці розстріляли родину з дев'яти осіб. Що стало приводом для злочину? Росіяни прискорюють продаж зруйнованих квартир у Маріуполі. За яку ціну? Нове залізничне сполучення з Маріуполя до Криму. Навіщо? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Жорстоке вбивство у Волновасі. Окупанти розстріляли родину Капканець, бо ті відмовились віддавати будинок кадирівцям. Про це пише уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Російські військові розстріляли сім'ю з дев'яти людей у власному домі. Загинули Андрій Капканець та його дружина Наталія, а також двоє їхніх дітей – чотирьохрічний Микита та учениця молодших класів Анастасія. У будинку також була мати Андрія та ще четверо осіб. В цей день вони збиралися на святкування до дня народження. Правоохоронці так званої Д Н Р відкрили справу, але за розслідуванням беруться неохоче, кажуть сусіди. Їм наказали мовчати. А у Маріуполі загарбники почали продаж руїн. Три мільйони за зруйновані квартири без стін та вікон. Про це повідомляють самі пропагандисти у відео, яке поширили в мережі. Та не приховують, приміщення потребує ремонту та будівництва. Квартири, які вже готові до проживання, коштують в рази більше. Нагадаємо, окупанти хотіли оселитися в нашому місті ще у травні двадцять другого, коли в Маріуполі тоді тривали бойові дії. Тоді в групах з'явились перші повідомлення від охочих купити там будинок або квартиру. Попри те, що виставляють на продаж зруйновані будинки, окупанти просять владу впровадити так звані житлові сертифікати для маріупольців, які втратили свої домівки. Бо житла в Маріуполі не вистачає, навіть якщо будують нове. Про це вони ж самі розповідають в мережі. Вирішити цю проблему, на їхню думку, можуть сертифікати на придбання житла в будь-якому місті Росії. Аналогічну практику загарбники вже запровадили на Херсонщині, тобто спочатку зруйнували домівки людей, а тепер купують їм житло у себе. Ще один такий собі жест доброї волі. Крім цього, росіяни почали будівництво залізничного сполучення між Маріуполем та Джанкоєм. Таким чином, армія Р Ф хоче збільшити перевезення всіх необхідних товарів до Криму та Херсону до дев'яноста відсотків, вважає військовий експерт Олексій Гетьман. Тим часом в Маріуполі вкрали черговий фонтан. Водограй зник під приводом реконструкції місця, в якому він був розташований, а саме на Грецькій площі біля згорілої ще у чотирнадцятому році будівлі міської ради. За минулу добу окупанти вбили ще одного жителя Донеччини, завдали вісім ракетних ударів. Під вогнем опинилось шість населених пунктів, пошкоджено три цивільних об'єкта – магазин, автомобіль та гараж. Таку інформацію надали в Донецькій О В А. В той же час Збройні сили України успішно уразили ще один стратегічний об'єкт – ворожий зенітний полк П П О в тимчасово анексованому Криму. Про це повідомляє Стратком З С У. Це сталося о третій ночі неподалік від села Оленівка, яка розташована в центральному регіоні степової частини півострова. Поранено сімнадцять російських військових та пошкоджена їхні автівки. Сама ж Росія цю інформацію офіційно поки не підтверджує, але заявляє, З С У випустили по Криму вісім ракет. Зокрема, російська П П О запрацювала сьогодні і в Севастополі.
Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми є в Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимось вже завтра.